З Косова з любов'ю мешканці передгір'я Карпат вирішили передати бійцям на схід два автомобіля – бус і позашляховик. Пежо «Карсан» – подарунок від родини Мельничуків, а от на УАЗ чотириста п'ятдесят дев'ять гроші збирали усією громадою. Розповідають, долучилися як підприємці, так і прості косівчани. Загальна вартість двох автомобілів коливається у межах чотирьох тисяч доларів. Їм полагодили ходову і мотори, а ще пофарбували у камуфляжний колір.
Він, як бачите, був жовтого кольору. Ми його розфарбували в такі хаки, як він все ж таки їде в таку зону, де жовтий колір буде все ж таки кидатися. Дві полоски спереду лишили жовтих, так як всі машини, вся техніка на, на сході наша має дві полоски білі та жовті.
Порожніми машини в АТО не поїдуть. У них косівчани завантажили медикаменти та провізію. Попри ліки поклали ковбаси, тушонку та сало, а ще яблука. Кажуть, там на передовій вони користуються попитом, адже фрукти нерідко можна обміняти на сигарети.
Щоб не були голодні сам перед, щоб були ситі, щоб були наїжені. Ну і техніку, щоб бійців перевозити. Буси потребують, просять УАЗів, просять медичок, щоб довозити трьохсотих. Ну, це така необхідність, бо у вас є прохідним.
Обидва автомобілі з провізією передадуть бійцям батальйону «Азов». Їх до Маріуполя мають доправити за декілька днів. Далі косівчани планують передати в АТО ще декілька УАЗів та карети швидкої допомоги.